двадцять третього серпня в Україні відзначається День Державного прапора. В зв'язку із загрозами ракетно-бомбових нападів агресора по всій державі обмежене проведення масових заходів до свят. В нашій громаді День Державного прапора відзначали зранку двадцять третього серпня при невеликій кількості людей поблизу укриття. Пропонуємо вашій увазі репортаж про День Державного прапора в Кагарлику. Послухайте вітання з Днем Державного прапора України та Днем Незалежності України Кагарлицького міського голови Олександра Олексійовича Панюти.
Шановні жителі Кагарличчини, гості громади, двадцять третього серпня ми відзначаємо День Державного прапора України. Він – наш історичний дух, гордість і слава нації. Під цим символом сьогодні наші воїни захищають рідну землю від окупантів. Повік нехай майорить над нами жовто-блакитний стяг волі і єдності українського народу. Також вітаю вас з Днем Незалежності України. Новини про ворожі обстріли, постійні сигнали повітряної тривоги захмарюють це свято. Проте ми знаємо, що боремося за гідну справу. Кожен на своєму фронті захищає рідну землю. Нас не зламає ніякий ворог, бо наша сила у нашій єдності. Україна самостійна, вільна, неподільна держава і завжди буде такою. Слава Україні! Героям слава!
Доброго ранку, шановні учасники зібрання. Сьогодні ми відзначаємо одне з найважливіших державних свят – День Державного прапора України. Державний прапор – символ багатовікової боротьби українців за свободу і незалежність, символ, який об'єднує людей різного віку і професій, наповнює їх патріотичним почуттям обов'язку любити, берегти та захищати свою вітчизну.
В усі віки, в усіх народів державний прапор був однією з найвищих і найшанованіших святинь. Скільки на землі країн, скільки і прапорів. І всі вони різні, однокольорові, багатокольорові, з візерунками, смугами, зірками, з різними знаками та символами, кожен з яких має своє значення і свою історію. Прапор символізував єдність земель і племен. Прапор сконсолідував міста і краї в державу, а духовно-історично близькі етноси в націю. Під прапором воїни вирушали в похід, з прапором виступали на захист своєї батьківщини. Прапор символізував стабільність держави і урочистість тих чи інших подій, свят та ритуалів. До слова запрошується заступник міського голови Валентина Циганок.
Я пишаюся тим, що всі ми українці, що ми живемо на славній українській землі, у вільній, незалежній Україні. Щороку, двадцять третього серпня, в переддень Дня Незалежності, ми відзначаємо День Державного прапора України. Історія синьо-жовтого стяга триває вже понад сто років, тож ми повинні пишатися нашим національним символом. Вітаю усіх з Днем Державного прапора! Бажаю мирного неба і світлої надії. Бажаю віри та вірності собі, своїм близьким і своїй батьківщині. Бажаю міцних сил і доброї пам'яті про пролиту кров за батьківщину. Нехай стяг України наповнює душу патріотизмом і прагненням до світлого майбутнього. Нехай він гордо майорить над Україною та буде надійним оберегом у всіх наших справах. Зі святом, друзі! Слава Україні!
Вже скільки закривавлених століть тебе в країну імені лишали, тож встаньмо, браття, в цю урочу мить, піднімем прапор вільної держави. Степів таврійських і карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, недругам усім наперекір, піднімем прапор вільної держави. Ганьбив наш прапор зловорожий гнів, його полотна в попелі лежали, але він знов, як день новий, розцвів, піднімем прапор вільної держави. Повірим в те, що нас вже не збороть, і долучаємось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Піднімем прапор вільної держави.
Право підняти прапор надається Кагарлицькому міському голові Олександру Панюті та Василю Погребному, капітану другого ранга, командиру роти охорони другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Рівняння на прапор. Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні й житні мерехтять лани. Образ цей не зблідне, хоч минуть жнива, це знамено рідне злото й синява. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, у долині жито, угорі блакить. Сьогодні, у час, коли українські воїни захищають рідну землю, виборюючи її суверенітет і недоторканність, саме державний прапор є оберегом для бійців на передовій і в тилу. Волонтери і діти постійно передають військовим українські прапори з побажаннями скорішого повернення додому. Це додає наснаги, примножує силу духу і спонукає на мужню боротьбу за рідну землю. Ми навчилися поважати себе і любити свою державу, ідентифікуватися серед інших як справжні українці, патріоти, а державний прапор України став незмінним символом української незалежності і свободи.
Ми й не знали, що так її любимо. Все дивились на Польщу і Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали зверхньо ми. Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами сурмами. З'ясувалось, насправді, ми в захваті від ланів золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху, ми від цього ставали щасливими. Ми й не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше до серця і погляду. Кожне місто, село, кожне селище ми благатимемо слізно Господа. Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою й кров прольється бурхливими ріками.
Калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботом. Нечестиве нашестя злі варвари, закривавлена ненька, сплюндрована. Але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде не битва, прогулянка. Та моя Україна нескорена, кров зітерла з лиця, в берці взулася, камуфляж зодягла замість вишивки, до святого Отця помолилася, взяла Біблію, зброю Всевишнього, злому ворогові не покорилася. Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожне місто, а також людину. Зізнаємось, ми так її любимо, ми пишаємось Україною.
О Господь, уквітчай перемогою нашу неньку тобою сплюндровану. В кожне місце прийди із будовою, прийди з миром твоїм і добробутом.
Ми за неї тобі, Боже, дякуєм і благодаті для рідної просим. Ти для неї стань захист, захистом і е, якорем. За країну молитви приносимо.
Вірим серцем, ти не забаришся, прийдеш з радістю і свободою, хай твоє святе ім'я прославиться по землі усій, між народами.
Продовжуючи традицію двадцять третього серпня, коли ми піднімаємо державний прапор України, прошу всіх вас долучитися до колективного виконання гімну України. Дякую всім за увагу. Все буде Україна!